І так, друзі, нагадую, в нас є шестирамочний повністю комплект прес-форм. Там є повністю всі форми, абсолютно повна наборка. Але в чому тут взагалі плюс? Тут є дно і воно пилкозбірник. Також є форма підстаканника. Чим це плюс? Якщо навіть ви тримаєте відводки в шестирамочниках, з них можна збирати пилок. Це дуже-дуже великий плюс. Береться, ставиться обична лисонівська решітка і ви збираєте пилок. Це дуже взагалі класна тема. Не просте обичне дно, а пилкозбірник. І вони йдуть з знижкою 25% від ціни нових форм. Хоча ними практично не працювали від слова зовсім. Дно взагалі відлило там буквально біля 10 штук. Тому, друзі, кому цікаво, номер телефону в профілі, пишіть, замовляйте, все відправимо вам. Зробимо навіть тест без питань. Також є міні-плюси. І також ось є наборка деталей, яких в нас з часом назбиралися. З них будемо перерізати, робити комплект 10-рамочних, також зі цікавою і файною знижкою. Друзі, кому потрібно, пишіть на Viber, замовляйте.